Середа, 14 травня, час контакту, гість студії Сергій Одарич, лідер партії вільних демократів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні пропоную говорити про те, як громада може і має, чи не має контролювати владу. Яка ваша думка стосовно цього? Чи справді потрібно громаді контролювати дії владців?
Ну, я абсолютно переконаний в тому, що громада має контролювати. Питання лише в одному, в який спосіб і наскільки громада активно в цьому зацікавлена. Тому що ми маємо приклади, коли, скажімо, протягом моєї і нашої команди роботи в міськвиконкомі ми максимально відкривали інформацію, зокрема, робили абсолютно публічними всі засідання міської ради, всі засідання виконавчого комітету. Навіть щоранкові наради планьорки, так би мовити, ми проводили в прямому ефірі. Тобто громада мала можливість бачити все, що відбувається, які даються доручення, які проблемні питання існують в місті. Ми повністю відкрили інформацію про всі рішення міської ради, міськвиконкому, вони всі в вільному абсолютно доступі. На сайті міської ради зробили абсолютно відкриту інформацію про міський бюджет, в щоденному режимі звітували про те, які кошти надійшли, куди вони витрачені і тому подібне. Але виникає питання, що реально дуже мала кількість громадян цікавилася цими речами, слідкувала, аналізувала проекти рішень, які готуються на розгляд виконкому або міської ради. Тому, очевидно, цих от механізмів замало. Сьогодні постає питання, які ще можна запропонувати механізми, щоб громада отримала важелі дійсно впливу на прийняття рішень, була інформована про рішення, які готуються, і могла контролювати виконання тих рішень, які прийняті.
Зрозуміло. Ви лідер команди і ведете до міської ради своїх нині ще кандидатів у депутати. Якщо вони стануть депутатами, чи гарантуєте ви те, що вони не будуть красти бюджетні гроші і, власне, як тримати цей контроль над ними?
Ну, у нас така команда, над якою не треба тримати контроль. Ви знаєте, ми в 2010 році, я от виступаючи у вас в цій студії, чітко пообіцяв громаді міста, що жоден із команди вільних демократів не буде голосувати за гроші, не буде голосувати і вирішувати свої особисті питання. І я пообіцяв, що в разі, якщо бодай один такий випадок буде, бодай з одним із членів нашої команди, то я складу себе повноваження, піду у відставку.
І за весь період роботи не було жодного випадку, щоб вільний демократ голосував за якесь рішення з особистих міркувань, чи отримав якусь винагороду за це, чи був замішаний в якихось корупційних справах. 6 років моєї роботи, моїх колег у міськвиконкомі, і не було жодного корупційного скандалу. Ви знаєте, що вони були до того, багато корупційних скандалів, пов'язаних із незаконним наданням земельних ділянок, наданням земельних ділянок там, в Соснівці, в Дахнівці, на березі Дніпра. Жодного такого епізоду не було за час моєї роботи міським головою. На жаль, протягом останнього року ми чули цілу низку скандалів. Якщо не помиляюся, по трьох депутатах міської ради в порушенні порушувалися справи, двох ловили просто на гарячому при отриманні хабаря і таке інше. Це все от буквально за останній рік, коли нова команда прийшла, вона все перевела на корупційні рейки. Ми зробили крок уперед, і вільні демократи прийняли рішення, жорстке рішення про те, що депутат міської ради не може бути працівником виконавчого комітету, не може бути чиновником. Тобто ці речі несумісні. У нас було кілька депутатів в команді вільних демократів, які, ну, будучи чиновниками мерії, потім у 2010 році були обрані депутатами міської ради. Але сьогодні, очевидно, постане у них вибір. Тобто в разі, якщо вони будуть обрані депутатами і будуть йти на державну службу, вони складуть з себе повноваження депутата. Це я обіцяю. Такий принцип у нас в команді діє, і жодного такого сумісництва між депутатами і чиновниками не буде.
Але все ж ваша заява була доволі відвертою і доволі ризикованою. Ви сказали, що в принципі складете повноваження. Це значить, що ви так максимально довіряєте членам своєї команди, чи від чого це залежить?
Я скажу так, що безумовно лідер несе відповідальність за роботу команди. Я не хотів би бути подібним до сумно відомої Юлії Тимошенко, яка спочатку набирала всіх, кого не попадя собі в блок Юлії Тимошенко, в партію «Батьківщина». Потім ці люди потраплялися на корупції, попадалися на вбивствах. Ми пам'ятаємо, та, ці жахливі вбивства в лісових господарствах депутатами Верховної Ради від «Батьківщини». І далі вона просто розводила руками: ой, вибачте, ну не вийшло. Аналогічна ситуація у «Батьківщині» була і в 2010 році у фронті змін. І коли він об'єднався з «Батьківщиною, от в Черкасах обрали 5 депутатів від фронту змін, всі 5 вступили до партії регіонів. От, тому мені особисто абсолютно не цікаво і некомфортно працювати із людьми, які переслідують корисливі інтереси, які зраджують своїх виборців, зраджують своїх колег. І якщо Ми, як команда, не змогли захиститися від таких людей, значить, ми нічого не варті. Нам тоді нема чого йти, і у нас немає взагалі жодного важелю виправдовувати довіру виборців. От. Ця довіра, вона має підкріплюватись просто щоденними справами, і не може бути жодного проступку, жодного корупційного діяння, інакше вся ця довіра, вона зразу буде споплюжена. Тому мені не соромно, і ще раз повторюю, жоден з вільних демократів жодного разу ніде не був замішаний в ніяких справах, не отримав ніякі земельні ділянки, використовуючи свій депутатський мандат і таке інше. І ця політика буде зберігатися і в майбутньому.
Почула вашу позицію. Ми поспілкувалися з членами вашої команди, зокрема з Олегом Ліходькіним та Віктором Чубенком. Вони розповіли про те, що вдалося зробити, будучи в вашій команді, ну і, власне, про те, що хочуть робити, ідучи до влади. Тому я зараз пропоную переглянути коротенький сюжет і потім говоримо далі.
Щодня Валентина спілкується із щонайменше сотнею черкасців. Нарікають вони здебільшого на корупцію і непрозорість влади. Скаржаться на ціни та неякісні житлово-комунальні послуги і заявляють, готові узяти контроль за владою усіх рівнів у свої руки.
Мене, чесно кажучи, дуже вразило те, що люди виступають з ініціативами щодо створення будинкових комітетів, тому що зараз, як ніколи, вони розуміють, що без громадської ініціативи, без єднання громадських ініціатив неможливо контролювати будь-яку владу.
За такий контроль вільні демократи узялися ще кілька років тому. Організували публічні тендерні торги, започаткували онлайн-трансляції міських сесій. Та взяли за правило щоденно звітувати за витрачені кошти перед громадою, розповідає кандидат у депутати до Черкаської міської ради від партії вільних демократів Олег Ліходькін.
Було зроблено звітування і щоденне, і щорічне, куди витрачаються кошти міського бюджету. Сьогодні на порталі міської ради можна зайти і побачити, по-перше, звіти про витрачання коштів бюджету за рік, щоденні, щорічні звіти, які приймає міська рада, а також в щоденному режимі, що за попередній день, куди були витрачені кошти, на які цілі вони пішли і так далі.
Особливо ретельно слід пильнувати за проведенням тендерних процедур, додає Олег Ліходькін, адже там чи не найбільше можливостей до зловживання.
Ми поставили собі за завдання проводити процес проведення публічних торгів тендерних публічно через інтернет. Тобто з тим, щоб заявки з'являлися на тендер на порталі міської ради, і кожен міг там розмістити свої пропозиції відкрито, публічно.
Таку прозорість влади, започатковану командою Одарича, містяни лише вітають, каже Віктор Чубенко. А їм кандидат у депутати від партії вільних демократів пропонує починати з малого, з контролю комунальних послуг.
Необходимо При проведении каких-либо ремонтов необходимо присутствие это подрядчика, необходим представитель СУБа и необходимы представители домов, которые старшего дома, например, или старшего подъезда, в котором проводился ремонт. Вот на такую модель люди соглашаются, причем соглашаются сразу же, потому что, ну, действительно, кроме них самих никто больше не заинтересован в том, чтобы их в квартире было тепло, чтобы из окна не дуло, и чтобы их не капало на голову, и чтобы было освещение под их подъездом.
Тотальний контроль влади на всіх рівнях – запорука достойного і комфортного життя, упевнені у команді Сергія Одарича. Українці сплачують податки, і їхнє бажання контролювати витрати є закономірним.
Програма «Контакт» на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні з нами Сергій Одарич, лідер партії вільних демократів. Чи маєте ви що додати до того, що нині сказали ваші колеги?
Безумовно, я хотів би просто ще підкреслити, що питання ефективності роботи влади, питання контролю за її роботою, за прозорістю, за чесністю і за ефективністю можна досягнути тільки тоді, коли сама громада буде активною, коли вона буде цікавитися. Ми ще з 2007 року, якщо ви пам'ятаєте, відкрили взагалі інформацію про роботу комунальних підприємств по утриманню будинків. Ми запровадили систему щомісячних звітів кожному громадянинові, скільки коштів надійшло, <clears throat> на що вони були використані. І я скажу, на жаль, лише незначна частина людей проявила активність, почала цікавитись, контролювати це. Хоча завдяки от реагуванню таких найбільш активних нам вдалося деякі корупційні речі в роботі тих самих РЕУ виявити і зупинити ці неефективні витрачання коштів, а іноді просто розкрадання. Але ефект буде тільки тоді, коли отаких народних контролерів буде досить багато, і коли вони це будуть не епізодично робити, а будуть знаходити все-таки час там, хоча б якусь кілька хвилин на місяць перевірити, чи все робилося так, як обіцялося, чому не зроблено те, що мало бути зроблено, і далі повідомляли, скажімо, міському голові або на гарячу лінію міськвиконкому про ті негаразди, які ними були виявлені.
Громада справді активізована сьогодні як ніколи. Можливо, це пов'язано з подіями на Майдані і з виборами, які ось буквально на носі. Та все ж, окрім громади, хто ще має контролювати владців? Яка структура, яке ваше бачення?
Ну, безумовно, функції контролю мають виконувати і правоохоронні органи. Але от у нас, наприклад, народилась така ідея, ми будемо пропонувати, я зараз під час зустрічі з громадянами пропоную такий варіант, створення такої громадської аудиторської палати. Тобто я це бачу собі як прямі вибори всією громадою міста, кількох представників, можливо, десь 15 представників, людей, які мають спеціальну освіту, які або є юристами, або є аудиторами, фінансистами, економістами, бухгалтерами, наприклад. Тобто ті, які розуміються в правових документах, в фінансових документах, в тендерній документації, для того, щоб ця аудиторська палата, яка член цієї аудиторської палати не має права бути хоч якось пов'язаний із бюджетом, із владою, тобто це має бути абсолютно незалежна людина, і ця аудиторська палата могла б, обрана громадою, в щоденному режимі перевіряти всі договори, які укладає міська влада, всі рішення міської ради, які приймаються, всі тендерні процедури, які проводяться, і далі звітувати громаді і в разі виявлення якихось корупційних дій відразу повідомляти в правоохоронні органи. Тому от цю пропозицію ми зараз пропонуємо громадянам, чи готові вони обирати такий незалежний контроль, тому що наше сподівання на те, що депутат може виконувати функції контролю, вони примарні. Не може депутат, навпаки, дуже часто саме в депутатському корпусі і процвітає корупція. Тому якби контроль має бути з тої структури, яка сформована громадою міста, але жодним чином не може отримувати якісь блага, там, чи посади, чи зарплати, чи якісь інші винагороди від місцевої влади. Тоді можна розраховувати на об'єктивний контроль.
Для бюджету чи не буде, <clears throat> перепрошую, для бюджету чи не буде обтяжливим от фінансування такої палати, і звідки ці люди будуть отримувати зарплату? З бюджету чи...
Я вважаю, що ця робота може виконуватись на громадських засадах. Тобто це люди, які готові там кілька років свого життя присвятити, ну, кожного там, скажімо, тижня, витрачаючи там 1-2 години часу на роботу в цій аудиторській палаті, присвятити себе громаді, а навіть якщо десь і треба буде витрачати кошти на, ну, забезпечення роботи цієї аудиторської палати, то я переконаний, що ефект від контролю, від економії, від рубання корупційних схем, він буде значно більший, ніж, скажімо, видатки на роботу цієї аудиторської палати.
Така, ну, назвемо її рахункова палата, як структура, вона передбачена якось в законі, тобто на яких підставах вона має існувати?
Така структура передбачена на рівні держави. От ми знаємо, що в державі існує абсолютно незалежна, нікому не підпорядкована ні президенту, ні Верховній Раді Рахункова палата. Але вона свою діяльність зосереджує виключно на використанні коштів державного бюджету і на використанні коштів державними підприємствами, там, де держава є 100% власником. На рівні місцевих громад законом не передбачено існування подібних структур, але ми як громада маємо можливість, маємо право виписати положення про цю аудиторську палату чи рахункову палату і спосіб її формування в нашому власному статуті міста. І сила цієї норми вона буде вища, ніж навіть рішення Черкаської міської ради. І таким чином таку структуру утворити і запровадити її діяльність у нашому місті Черкаси.
Рішення, висновки, які буде мати ця аудиторська контора, чи будуть вони вагомими для правоохоронців, скажімо, для прокуратури?
Безумовно, вагомими, тому що якщо ми цю палату формуємо, ну, за тими принципами, які я казав, тобто фаховість людей, тобто люди, які розуміються в юридичних питаннях, в фінансових і в економічних питаннях, то, по суті, висновки цієї рахункової палати вже будуть як висновки експертизи, судової експертизи. Тобто будуть вказані факти, будуть вони доведені, показані, виявлені ці факти, і правоохоронцям залишиться тільки, ну, провести власне розслідування, хто в цьому був зацікавлений і хто цю корупційну схему, скажімо, запроваджував, або хто приймав рішення про неефективне використання ресурсів.
Якщо так станеться, що хтось із тих, хто буде брати участь в роботі цієї палати, буде спійманий на злочині, чи буде він покараний відразу, ким він буде покараний, чи потрібно буде чекати рішення суду, чи буде міська влада якось на це впливати?
Ну, безумовно. Відповідно до нашого закону і відповідно до Конституції, будь-яка особа, ну, тобто перед законом рівні всі. Тому хоч ти міський голова, хоч ти депутат, чи член рахункової палати, чи звичайний пересічний громадянин, якщо ти скоюєш злочин, ти маєш за нього відповідати. Тому, безумовно, правоохоронці будуть відповідним чином реагувати. Хоча я думаю, що механізм прямого обрання таких представників і жорстке передбачення, що вони жодним чином не можуть бути пов'язані з там державною службою, з міським бюджетом, міськвиконкомом, міською радою, воно просто серйозно убезпечить від проявів корупції в самій цій рахунковій палаті.
На вашу думку, яка має бути оптимальна кількість людей, які будуть працювати в цій палаті?
Ну, на мою думку, достатньо людей 15 цілком достатньо. Тобто робити менше, просто люди можуть не встигати опрацьовувати всі ті документи, які необхідно перевіряти і контролювати. Робити більше, ну, ми ризикуємо тоді її перетворити в якийсь такий недієздатний механізм. Тому от мені здається, що десь 15 осіб було б цілком достатньо.
Ви спілкуєтесь з багатьма людьми. Наскільки активні черкасці, чи буде багато, на вашу думку, таких активістів, які на громадських засадах будуть знову ж таки працювати в цій палаті?
На сьогоднішній день є дуже багато активних людей, які бажають здійснювати функції контролю. Дуже багато. Але в переважній більшості у цих людей не вистачає якихось, ну, спеціальних знань і досвіду подібної роботи. Тому я, наприклад, от проводжу там приклади, випадки, коли мені особисто вдавалося там зупиняти якісь корупційні тендера або корупційні схеми в комунальних підприємствах або в міськвиконкомі. От розказую, де ця корупційна складова була закладена, і дуже часто для от активістів, які бажають контролювати владу, це було, ну, абсолютно неочевидно. Навпаки, вони при першому знайомстві казали, що от, дуже гарно проведений тендер, дуже демократично, дуже відкрито, дуже прозоро, дуже ефективно. А коли їм показуєш, що ж в результаті такого формулювання вимог, що це призвело там до втрат бюджету там на 200 тисяч гривень, на 300 тисяч гривень, то, безумовно, у них очі розкриваються, тобто їм якраз не вистачає оцих фахових знань, знати, куди подивитися і де перевірити, де може бути захована якась корупційна складова.
Почула вашу відповідь. Дякую за розмову. Глядачам нагадую, з нами сьогодні був Сергій Одарич, лідер партії вільних демократів. А ми з вами побачимось вже у п'ятницю о 18:10. Щасти.
На все добре.